Вечір добрий, час новин на телеканалі ВІТА про головні події четверга прямо зараз. День Небесної Сотні щороку 20 лютого. Тролейбусні двигуни у Сєвєродонецьк. Дітям радість, садочків більшає. 20 лютого тепер День Героїв Небесної Сотні. Такий указ підписав Петро Порошенко. Згідно нього, Кабінету міністрів доручено розробити та затвердити план заходів щодо відзначення Революції Гідності. Зокрема, планується створити в Києві музей, присвячений подіям Майдану. Також координувати проведення пошукових робіт, аби зібрати якомога більше документальних фото і відеосвідчень, особистих речей тих, хто не побоялись постати проти репресивного режиму Януковича. Облаштувати музей свободи активісти пропонують в столичному Жовтневому палаці. У ньому ще рік тому містився шпиталь і один зі штабів оборонців.
Ми не знаємо навіть точної кількості людей, які перейшли через цю катівню, і мені здається, зараз абсолютно недоречним те, щоб вона використовується як розважальний заклад. Навпаки, якби там постав музей про тих, хто боролися за свободу, це би було певне таке переформатування історії цього страшного приміщення.
Барикадний хендмейд, так званий, та речі з барикад, речі побуту, речі з та сама знаменита йолка, понад 500 прапорів, всього близько тисячі експонатів, включаючи каркас, який зберігається в музеї Великої Вітчизняної війни. Це спогади, це щоденники.
Чим можуть, тим і підтримують. Вінницькі транспортники відремонтували для Сєвєродонецька тролейбусні двигуни. Кілька місяців тому виконуючий обов'язки міського голови Сергію Моргунову надійшов лист від тамтешнього мера з проханням допомогти у відновленні громадського транспорту. І вже сьогодні капітально відремонтовані агрегати повезли до Луганської області. Подробиці в матеріалі Ірини Дідух.
Не нові, але капітально відремонтовані та пофарбовані тролейбусні двигуни сьогодні відправились з Вінниці до Сєвєродонецька. Це мотори тамтешнього електротранспорту. Нове життя їм дали працівники Вінницького тролейбусного депо. На відновлення техніки знадобилось 1,5 місяці.
Новий такий двигун коштує приблизно 80 тисяч гривень. Загальна кількість за 16 двигунів ми потратили десь приблизно більше 200 тисяч гривень.
Витрати по ремонту взяла на себе Вінницька транспортна компанія. Таким чином, влада міста намагається допомогти звільненим від терористів містам. Відновити інфраструктуру самотужки вони не можуть. Виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов зазначив, по можливості підтримують всіх, у кого виникають складнощі.
У нас є різні міста нас просили допомоги. Ну, наприклад, тут з Краматорська було прохання там допомоги в контактних проводах. Але враховуючи ту ситуацію, яка сьогодні відбувається в Краматорську, я думаю, що це вже на сьогоднішній день не актуально.
От, але дай Бог, щоб був мир.
За двигунами з Сєвєродонецька приїхав Павло Заїка. Чоловік неговіркий, схвильований і зажурений. Проте впевнений, вантаж довезе без проблем.
К нам ще не страшно. У нас пока нормально.
Після завантаження моторів автомобіль поїде до Сєвєродонецька. Водій планує впоратись за добу, звісно, якщо на блокпостах не буде черг, а їх доведеться оминути 7, а то й 8. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, новини телеканал «ВІТА».
Рівень безробіття в Україні зростає. Сьогодні на одну вакансію претендують 30-35 осіб. Такі дані оприлюднили в Міністерстві соціальної політики. Експерти кажуть, проблеми з працевлаштуванням найчастіше виникають у людей з низьким рівнем кваліфікації. Через підвищення цін на оренду квартир люди менше їдуть на роботу до великих міст, а фінансова нестабільність країни може спричинити зростання кількості трудових мігрантів. Ну, ми рухаємось далі. Далі розповімо про таке. 200 гривень – причина для хвилювання. Біженці стають волонтерами. Вік патріотизму не завада. Дитячих садочків у Вінниці побільшає. Вже цього року відкриють один на Порика. Також створять три додаткові групи у вже існуючих дошкільних закладах – дві в 46-му та одну в 37-му. Про такі наміри сповістили освітяни на своїй підсумковій конференції. Про глобальні плани далі. Це дитячий садочок номер 19. Дивограй з'явився у місті торік у грудні. Під нього прилаштували приміщення колишньої початкової школи по Маліновського. Дошкільний заклад став 12-тим, який відкрили у 2014-му. Понад 300 дітей тепер весело і змістовно проводять там час. Цього року ще на один садок побільшає.
Вивільнено приміщення колишнього дошкільного навчального закладу по вулиці Порика, 5А. І в 2014 році розроблено проєктно-кошторисну документацію щодо реконструкції цього дошкільного навчального закладу на 10 груп.
Нині в електронній черзі до дитсадків понад 700 дітей. Аби забезпечити місцями всіх в 46-му та 37-му закладах додатково відкриють три групи. А це разом із новим садочком 400 нових маленьких вихованців плюс робочі місця.
493 дітей відмовились від зарахування в дошкільний навчальний заклад, і близько 517 дітей батьків не визначились відносно зарахування до дошкільного навчального закладу. Станом на сьогоднішній день в 51 дошкільному навчальному закладі функціонує 536 груп, де виховується понад 17 тисяч 300 дітей.
Особливу увагу приділять дітям переселенців і тим, чиї батьки воюють на Сході.
Є чітка позиція і міської, і обласної влади. Діти в дошкільні заклади переселенців зараховуються поза чергою. І іншого якби варіанту бути не може. Відповідно, і Школярі, які потрапляють до нас, і дорослі, ми теж намагаємося їх інтегрувати. В першу чергу надаємо робочі місця, в той же час психологічні служби, про що сьогодні була мова, забезпечують і супровід, який потрібен.
У 2015-му активно розвиватимуть і інклюзивну освіту. Початок поклали в шостій школі, там працюють спеціальні класи і перший у Вінниці ліфт для школярів з обмеженими фізичними можливостями.
Мені сподобалося, тому що ми можемо тепер пересуватися вільно по поверхах.
Було би непогано ще таку школу зробити на правобережжі. Я маю на увазі з більш широким запровадженням принципів інклюзивної освіти, не тільки там в одній школі в місті Вінниці, такої, яка є шоста школа.
А поки педагоги формують стратегічні плани, школярі та вихованці дитсадків за власного бажання опановують науку патріотичного виховання. В закладах освіти міста минулоріч провели 90 благодійних акцій. На виручені гроші закупили нашим бійцям ліки, теплий одяг. Діти написали тисячу листів на фронт, стільки ж виготовили стрічок та амулетів. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, новини телеканал ВІТА. Вінниця «Газ» готує списки боржників на відключення, благодійні ярмарки у читальні. Про це і не тільки у інформаційному блоці.
Понад 100 мільйонів гривень боргу за газ стільки завинили постачальникові споживачі області, починаючи з 2013 року. 77 з лишком мільйонів не сплатило населення. Решта – борги по нарахуванню пільг та субсидій. Серед об'єктивних причин у Вінницягазі називають зростання вартості блакитного палива більш як наполовину. Тож до побутових боржників минулоріч додалися ще й бюджетні установи. Загалом в чорний список газовиків потрапляють споживачі за несплату вже 200 гривень, а регулярне ігнорування рахунків завершується відрізанням від блакитного палива. Таких абонентів в області більше 900.
В разі, якщо він не провів розрахунки, проводяться міри, надається попередження про заборгованість, 10 днів термін, 5 днів дається ще на отримання платежу, і в даному випадку приймаються міри по відключенню мережі газопостачання. В зв'язку з тим, що тарифи піднялися, я рекомендую звертатися в управління праці і соціального захисту за субсидіями.
Сертифікат на 130 тисяч гривень для придбання автомобіля за відвагу. Такий подарунок до дня виведення радянських військ з Афганістану зробила міська влада Олександрові Лисицю. Воїн-інтернаціоналіст має інвалідність. Грошову премію отримали ще 15 колишніх афганців. Не оминули увагою і 18 родин бійців, які загинули в афганському пеклі. Вони отримали одноразову матеріальну допомогу.
Благодійний ярмарок провели у обласній науковій бібліотеці імені Тімірязєва. Її співробітники виставили на продаж власноруч виготовлені сувеніри та випічку. Виручені гроші витратять на потреби бійців Східного фронту, а також тих, хто після поранення лікується у військовому госпіталі. Подібні ярмарки у читальні проводяться не вперше. Загалом за час воєнних дій бібліотекарі назбирали на потреби армійців вже 10 тисяч гривень.
Біженка з Молодогвардійська вчить англійської волонтерів та переселенців зі Сходу. Жінка переїхала до Вінниці, коли сепаратисти почали гатити по місту з важкої артилерії. Один зі снарядів влучив у її будинок. Забрати змогла лише найцінніше – фотоальбоми і кішку.
Кращий вчитель англійської в Україні Алла Бережна тепер безкоштовно викладає у Вінниці, вчить іноземною волонтерів та таких же біженців, як сама. У рідному Молодогвардійську була активісткою. Жінку вижили з власної квартири через любов до України.
Мне уже реально начали угрожать, зная мои проукраинские позиции, когда мне грозили повесить на памятнике Ленина, то мы сидели, и вот я плакала, я сидела, я рыдала навзрыд ночью, когда начался этот обстрел. И я говорю: Господи, что нам делать? И вот я услышала уезжать.
Фотоальбом та кішка – це все, що забрала жінка з собою у вигнання. У Вінниці волонтери знайшли їй житло, допомогли з харчами. Аби віддячити, Алла Федорівна запропонувала безкоштовно навчати англійською охочих.
Хотя бы часть какую-то я могу сделать для своей страны, для <laughs> гостеприимных людей Винницы, то есть помочь им. Я не знаю, как у нас это получится, но я думаю, что получится.
Зараз в Алли Федорівни більше 10 учнів. Більшість з них англійську ніколи не вивчали.
Получается, английский я учил в течение жизни <clears throat> такими, знаете, отрезками, кусками, как у всех бывает. А в школе изучал французский. Мне не хватает как раз той базы, которую здесь дают.
Сьогодні Алла Бережна – приклад для інших переселенців, кажуть волонтери. Вони пропонують їм долучатись до громадської діяльності, наприклад, вести гуртки за інтересами. Вадим Потатуєв, новини телеканалу «ВІТА».
А в цей час міліціонери дають уроки підліткам, вчать стріляти та рукопашному бою. Саме діти вмовили правоохоронців провести для них такі заняття. Хлопці кажуть, через юний вік в зону АТО їх не візьмуть, але за потреби готові захищати власні домівки. За тренуваннями спостерігала наша Ірина Дідух.
Батько 14-річного Тараса Васьківського нині на сході. Хлопець залишився вдома з матір'ю та братом. Як тільки почув про польові навчання правоохоронців, записався одним з перших.
Я вважаю, кожен має вміти захистити свою країну, а для того, щоб її захистити, треба знати хоч в дитинстві, але мати хоч якісь навики, навики захисту, самооборони та навики поводження зброєю.
Правоохоронці бажання молоді опанувати військову справу підтримали та навіть спеціальну програму навчання розробили. Найбільше часу у ній відвели для знайомств зі зброєю.
Є Автомати Калашнікова, да, це АКСУ, укорочені, модернізований, да, із прикладом, який не складається. Ну, а також ручний кулемет Калашникова. От. Їхні характеристики.
У півторагодинне заняття включили і майстер-клас з рукопашного бою та надання першої невідкладної допомоги.
Щоб розуміли, що робити, коли незнайомі предмети на вулиці знаходяться, що таке вибухові пристрої, перша медична допомога.
Стрільба зі зброї – ще один етап навчань, щоправда, для підлітків на симуляторі. Для охочих безкоштовний курс молодого бійця проводять щосереди. Ірина Дідух, новини, телеканал «ВІТА».
Ось таким нам запам'ятався четвер. Будьте мужніми. Дивіться нас щодня о 19:00. Ну а прогноз погоди завершує випуск. Зустрінемось завтра. 13 лютого у Вінниці хмарна погода без опадів. Вітер південно-західний 3,8 метри за секунду. Температура вночі мінус 5,0, вдень мінус 2, плюс 3.